Або вона дасть розумне пояснення, або вона злякається, і ти зможеш заощадити купу грошей, уникнувши неприємностей. Автор відповідає на це. Але як я поясню те, що знав, що вона бреше? Мені доведеться розповісти їй про каблучку, і все буде зіпсовано. Ну да, я його розумію, він же ж хоче їй пропозицію зробити.
Ну, іноді ти, іноді ти не можеш пояснити щось, не розкажа, не розказавши деталі. Ну, тобто, це, це зрозуміло.
Ну, звичайно.
Це все одно, що я буду сидіти вдома, і хтось мені скаже, що був з тобою, а я скажу, ти була зі мною. І мене спитають, якого біса вона була в тебе вдома?
І докажи.
І ти такий...
Ну, тамуша, потамуша.
Тобто ти маєш або сам збрехати, або сказати, що ти брехав.
Звичайно. Ну, тобто це таке трошечки дійсно замкнуте коло. Наступний коментар. У тебе можуть бути набагато більші проблеми, ніж зіпсована несподіванка з заручинами. Тобі не потрібно розповідати їй, чому ти був з її подругою, бо це зараз не важливо. Важливо те, чому вона бреше. Оце я прямо уявляю.
Прикольно. Тобто те, що він брехав, і